Marie Cooking.
Салат з ананасами стане однозначним фаворитом на святковому столі та не тільки. У ньому поєднуються такі інгредієнти, як запечене куряче філе, консервовані ананаси, смажені печериці та сухарики, що перетворює салат на пікантну та оригінальну святкову закуску. Салат чудово впишеться у будь-яке святкування та, звісно ж, на Новий рік. Готуємо маринад для філе. Змішуємо соєвий соус 1 столову ложку, гірчицю 1 чайну ложку, мед, в мене був гречаний, 1 чайну ложку, чорний мелений перець 1 чайну ложку та сіль 1 чайну ложку. Все перемішуємо. Далі на деко застелене пергаментним папером викладаємо куряче філе 3 штуки. Вливаємо маринад на філе. Повністю змащуємо маринадом м'ясо. Запікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Охолоджуємо. Далі беремо гриби печериці 500 грамів. Нарізаємо їх на четвертинки. На пательні нагріваємо рослинну олію, висипаємо в олію печериці. Смажимо до підрум'янення грибів. Знімаємо пательню з нагріву та охолоджуємо печериці. Далі нам знадобляться консервовані ананаси 1 банка. В мене були кільцями. Нарізаємо їх на шматочки. Пересипаємо в ємкість. Сир твердих сортів 200 грамів нарізаємо на невеликі кубики. Перекладаємо в ємкість. Смажені печериці туди ж. Та наше охолоджене куряче філе нарізаємо також на кубики. Пересипаємо до всіх інгредієнтів. Для заправки знадобиться майонез 3 столові ложки, сметана 3 столові ложки, сіль 1 чайна ложка. Все перемішуємо. Перед подачею посипаємо салат сухариками, знадобиться одна маленька пачка. В цьому салаті всі інгредієнти поєднуються по смаку просто дивовижно. Солодкувата нотка та соковитість ананасу гармонійно підкреслює смак запеченої курки та хрусткість сухариків. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.